Дуже мало, на жаль, дітей відвідують різні спортивні секції, різні гуртки. Відповідно, фізична активність в них низька, більше сидять вдома, у телевізорах, <laughs> планшетах, телефонах і комп'ютерах. І через це, відповідно, м'язи не мають достатньої міцності, щоб утримувати ту поставу. І воно прогресує. Найбільша проблема сколіозу якраз в тому, що він прогресує. Він зазвичай навіть не болить. Дуже рідко діти, яких є сколіоз, кажуть, що їх щось болить. Вони думають, що до мене причепилися мама з татом, ну нічого не турбує, нічого не болить, а з мене щось хочуть. А воно прогресує і прогресує підступно, прогресує повільно, але все ж таки прогресує. І коли дитина вступає в підлітковий період, коли починає дуже різко рости, тоді прогресування також сильно прискорюється. І тоді сколіоз з легкого порушення постави може стати уже другим, третім і четвертим ступенем сколіозу. Третій, четвертий ступені сколіозу – це вже інвалідність, це вже важка патологія, яка викликає не тільки косметичний негарний вигляд, а й викликає порушення внутрішніх органів, вона здавлює внутрішні органи, викликає порушення функції і легень, і печінки, і серця, і тих органів і систем, які залежать від самого форми тулуба. І через це в людини суттєво зменшується її якість життя, зменшується тривалість життя, це також доведено в дослідженнях. Тому важкі форми сколіозу – це дуже, дуже тяжка історія, яка потребує, на жаль, інколи навіть важких оперативних втручань.